Розділ 11. Перший бій. Спочатку в таборі Бруднерського всі заціпеніли. Вони дивилися, як невмолимо наближається Умпарара, і не могли ворухнутися. Та ось автомобіль загальмував і спинився. «Сіли!» – переможно закричав хуліган Маєш. Сміхоша прикусила нижню губу, щоб не заплакати. Бруднерський поліз на пеньок проголошувати промову, але не доліз. Ніхто й не помітив, коли Фео Феофанчик умудрився звіситися з фрусевого вікна і тихенько плутати Бруднерському задні лапи. І от здоровенний пацючище шарпнувся до пенька і впав на черево. А Фео Феофанчик так само лагідно накинув петлю на передні лапи. Бруднерський заверещав. Це не допомогло. Тоді він почав шарпатися і вириватися, а від того пута Феофанчика затягувалися ще тугіше. Тоді Бруднерський почав качатися по землі, намагаючись перекусити цупке і міцне, як дріт, стебло крученого панича. І тут на полі бою з'явилася Пріся. Вона здалеку побачила, що за болотом на галяві під перекрученим в'язом діється щось цікаве. І треба було на неї подивитися, як на пружині підстрибнула киця над дашком Умпарари, вчепилася у гілку дерева і побігла. Вона перебігла з гілки на гілку та зі стовбура на стовбур швидко, як білочка. Так вона перебігла болото і заскочила на дашок Фруся. Ще один стрибок, і Пріся перетворилася на маленького тигра. Вушка прищулені, тіло напружене, а пазурі гострі, як рибальські гачки, виставлені вперед. Блискавичний стрибок, і вже вона на загривку Бруднерського, і гне, гне його додолу. Бруднерський безсило вищав, а навкруг Прісі звужувалося страшне коло. То пішло в наступ військо Бруднерського. Худічок стояв на даху Умпарари і уважно оглядав поле бою. «Обережно!» – закричав він Сміхоші. «Ти і Пріся, будьте обережні!» Пріся і Фео Феофанчик і Сміхоша прислухалися і через це послабили увагу до Бруднерського, а цей здоровенний, сильний пацючище прудко висмикнув задні ноги з пут крученого панича, трохи випростав голову і враз заверещав й так пронизливо, як ще не верещав жодного разу в житті. «Пацюковичі! Всі як один, рвіть кицьку!»
Пріся тієї ж миті підскочила вгору над Бруднерським. Вона звелася, можна сказати, як ракета, і приземлилася на даху Фруся. Але й там не затрималася метка Пріся. Наступної миті вона вже сиділа на гілці в'яза і звідти грізно сичала на пацюків. А ходючок на острівці укотре стукав себе по лобі, викликаючи рятівну думку. Коли почув неголосне, таке надійне вуркотіння умпарари чам-чам-чам. Агов, хлопчику, якщо тобі не важко, відчини багажник і візьми там у кутку цепи ґрунтозачепи. І не хвилюйся, буде важко, я знаю. Ті цепи залізні, а ти дитина. Я готовий, Умпо, сказав ходючок, що робити? Дістав цепи, їх там два, правда? А тепер кожен із них постели рівненько позад моїх задніх коліс. Готово? А тепер я тихесенько позадкую і на ті цепи наїду. Врррр. Так, а тепер, хлопчику, зачепи кожен із тих цепів навколо колеса. Я знаю, це важко. Ходючок, стоячи навколішки, щосили стягував цепи на колесах автомобіля, а вони не піддавалися, наче не хотіли працювати у цьому болоті. І ходючок аж потом обливався від напруги. Він благав: ну, цепики, ну ще трішечки, ну піддайтеся. І радісно вигукнув: є перший! А за кілька хвилин стомлено: є й другий. Він ускочив в автомобіль і тієї ж миті Умпарара рушив з місця. Спочатку йшов несміло, наче вимацуючи цепами непевний ґрунт. Потім піддав газу. Колеса сміливо вгризлися в баюру. І подався Умпарара вперед. Подолав таки враже болото. Переляканий Бруднерський метнувся до Фруся, ухопився зубами за клітку з зозулею. Їдьмо до страхолюда! Сірий пацючий гурт слідом за Бруднерським кинувся в автомобіль, укривши геть увесь берег. І Сміхоша ледве встигла вискочити на дах Фруся. Але Фрусь захурчав, рвонувся і вислизнув з-під неї. Цієї ж миті дівчинка вхопилася руками за гілку старого в'яза. Фрусь щез за шелюгами. Табун пацюків, мишей і ховрахів потік слідом, як сіра ріка.
Сміхоша висіла на гілці, як груша, бо вона не мала сили підтягнутися. Отут би їй і згадати уроки фізкультури, які вона так часто пропускала. А якщо й не пропускала, то старалася на тих уроках не дуже напружуватися. Було їй на тій гілляці гірко, безнадійно і образливо. Руки дівчинки терпли і потроху слабшали, і сльози текли, як із крана. І тут почулося: ну от, тепер члени нашого екіпажу записуються у мавпи і висять на деревах. Сміхоша, плачучи, негайно ж розсміялася на весь рот. Пальці розтулилися, і вона шкереберть полетіла вниз. І опинилася в обіймах ходючка, бо він якраз встиг підбігти під дерево і стати міцненько розставивши ноги і розчепіривши руки, щоб зловити дівчинку. І зловив такий меткий хлопчик, і відразу ж засоромився, а вона вхопила його за каплаті вуха і сказала: «Ти найкращий хлопчик». «Ото ще», – буркнув ходючок і відійшов од неї. Прилетіли шпаки з бойовим донесенням. Новини були такі. Фрусь і вся компанія Бруднерського разом із Зозулею щодуху втікають бездоріжжям понад болотами, прямуючи до колючого лісу, за яким прослалося чорне поле. Їх можна перейняти, якщо дуже поспішити. Для цього треба, щоб Умпарара поїхав піщаною дорогою геть від берега, потім подолав горб жовте червце. А тоді навпростець луками й луками знову наблизився до берега, і тоді він під'їде до колючого лісу якраз із протилежного боку і перейме ворогів. Де ж ховається їхній страхолюд неможливий? Спитав ходючок. Цього ми не знаємо, відказали Фока і Радивон Сільвестрови. У лісі ми не бачили нічого, крім лісу, а в полі нічого, крім поля. А у лісі ще був якийсь курінь, докинув Фока Сільвестрів. А в полі кілька кротовищ і купа хмизу, згадав Радивон. І тоді просигналив Умпарара чам-чам-чам. Всі сідайте в мене і відпочивайте, а я собі поїду.
Як це так? Закричали Ходячок і Сміхоша. Ти в нас найбільше втомився. Умпарара посміхнувся самими лише добрими підфарниками і сказав: Автомобілям не потрібен відпочинок, було б пальне, щоб горіло в моторі, та був би антифриз, щоб охолоджувати, та були б накачані як слід колеса. І я можу бігти без перестанку. І що швидше, то мені приємніше. Не гаймо часу, діточки. Вони рушили з місця просто в непрохідну хащу. І що ж виробляв Умпарара? Він пішов крутими зигзагами поміж деревами, виписуючи справжній автомобільний слалом. Він проїхав на самих тільки лівих колесах по краєчку глибокого рівчака і відразу за тим перехилився і промчав на самих тільки правих по товстенному поваленому стовбуру через непрохідний бурелом. Кілька разів здіймався на самі тільки задні, наче гарячий кінь, звивався дибки. Від захвату, напруження всі принишкли. І лише коли попереду висвітилося узлісся, діти закричали «Ура!» Загавкав Джулька, занявчала Пріся, десь над верхівками дерев засвистіли радісно шпаки, і ось уже всі разом завели улюбленої пісні. Як літак іде крізь хмари, через криги криголом, мчить нас лісом умпарара, умпарара, чам-чам-чам.